我姓石，无论何时与你相识，我都值。我姓石，执笔写词犹如骏马在奔驰。我姓石，心往神驰，执笔在意落笔直。
Чому я на деякий час зупинив роботу над другим томом «Поклику кристалу»? Я Marian Kruk, і зараз я розповім вам, чому Marian Kruk почав робити ще один комікс з якоюсь тупою назвою. Він що, шизік? Так, я Marian Kruk, і я повний шизік. А зараз Marian Kruk розкаже вам, чому він докатився до такого життя. Сьогодні ми, Маріани Круки, злетілися, щоб вам розповісти, чому і як. Тож, вперед! Комікс «Поклик кристалу» закінчив перший том, і всі чекають продовження, в лапках «ніхто». Жартую, мало людин чекає продовження, а автор ласти склеїв. Слава великому кабачку, ні. Я просто почав робити спін-офф. Що за слово? Крутящийся выключатель? Поклик кристалу Коала, Кривавий турнір та Джек Різник. Чому така назва? Зараз я розкрию занавісу та скажу вам правду. А мені звідки знати? Складно було обрати підходящу назву, а тут ще й відсилка на шкаф Лев і Блеф. Тож, ця назва набагато глибша, ніж ви думаєте. Вона просто говорить про всі події, які мають відбутися. Насправді планувалося лише розділи від сили 2, але сталося не як гадалося. І їх більше, набагато більше, а точніше вже 12. І це не кінець розкадрування, а середина. Я роблю все можливе, щоб він вийшов скоріше. Дивіться, скільки плюсів, нова історія з новими персонажами, камео деяких персонажів, розширення всесвіту і геморой. А що ти хотів, Маріан? Это жизнь, которую ты хотел. Тож коротко про цей геніальний комікс, яким я зараз зайнятий. Він відбувається 3 роки до подій у «Поклику кристалу» і розказує про персонажів, які світилися на фонах на іспиті на героя. Сюжет розкаже про майстра Коалу та його учнів, які відправилися на кривавий турнір. Вже є перший розділ, який ви можете прочитати, тому вперед! Пишіть нам коментарі, або я прийду за вами вночі і змушу малювати вас мої комікси.